Направо. Ліво. Назад. Вперед. Направо. Ліво. Назад. Направо.
І сили наші, духовні сили, дух. І це може через музику, через танці, через лекції, через навчання, навіть без зброї. Так що нехай всі послухають наші музики і танці, і нехай і Путін почує і розуміє, що час йому кінець.
Але зброя в нас теж є.
<laughs> У нас є арсенал.
От дивіться, оце теж зброя, і це зброя.
Так, так. Так, і навіть в мене є канон.
Так, це теж зброя.
<laughs>
Краков'яче, краков'яче, чого дівиче наплаче, вона морі купалась, вона рака злякалась, то не щока, то не рак, то веселий краков'як.
Говорить, що хлопці розібрали по кишенях після Різдва і вийшли з Дебальцева без двохсотих. Просили ще, просили ще.
А, значить, працюють, да.
І мене перемикає, я мотанку не мотаю, почала мотати ангелочків. І думаю, кишеня, це ж треба, щоб воно купи трималося, і вкладати. І тут і молитвочка є, і ангелочок. І
Раз, два, три вперед, раз, два, три назад. Парі.
Левой, правой, левой, правой, правой, левой, правой, левой.
І останній раз. Раз, два, три вперед, раз, два, три назад. Ой, да коло броду, два Ой, да пили.
Вони пили, воркотіли, вони пили,
Будь ласка. Ой, да моркоті.
ой, дай
Ой, да полетіли.
крилоньками стрепенули.
Славні козаки, душі з багаття, перу на полки, воля чи неволенька, нива життя, зрі доля доленька, лети в майбуття, зрі доля доленька, лети в майбуття.
Душі моїй печаль стоїть нежданна, в проміннях пам'яті обличчя дорогі. Душа у кожного прекрасним осіяна, бо кожен з них мені не догорів. Натхненні скромністю і тихою любов'ю, вони мені сердечністю цвіли. Вони завжди були самі собою, та з іншими ніколи не були. Скажіть мені ви, люди, чи ви сни? В душі у вас ні літа, ні весни, одна безслідна добрість, боягузтво і ні політика, ні генія вогонь. Вам ні сердець не крає, ані скронь, для вас є ви, а все навколо пусто.